І прямо зараз ми маємо скайп-зв'язок з Георгієм Гелетухою, головою правління Біоенергетичної асоціації України. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, пане Георгіє, скажіть, будь ласка, чи має наша держава всі необхідні ресурси для е, успішного заміщення російського газу е, альтернативним паливом?
Вважаю, що має, і в цьому вже є навіть підтвердження. Якщо подивитися офіційну статистику, то вже зараз Україна замістила два мільярди кубічних метрів газу біомасою. Це дрова, переважна кількість, деревна тріска, це лушпиння соняшника, от і в усіх секторах. Це мається на увазі і у населення, і в житлово-комунальному господарстві, і в промисловості. два мільярди кубів газу – це досить велика цифра. І е, насправді потенціал наш дозволяє ну, практично двадцять мільярдів кубічних метрів е, замістити е, з біомаси, я кажу тільки про біомасу. І уряд вже прийняв фактично план до двадцятого року замістити е, ну, трохи білі, більше семи мільярдів кубічних метрів газу біомасою. Тобто в порівнянні з двома, які є зараз, додатково ще п'ять мільярдів кубів газу до двадцятого року.
Пане Георгію, яку роль в загальному енергетичному балансі відіграє саме енергія, яка вироблена з біомаси і інших відновлювальних джерел?
Ну, знову ж таки, по нашому балансу енергетичному зараз близько чотирьох відсотків в кінцевому енергоспоживанні якраз складає відновлювані джерела енергії в нашому енергетичному балансі. Ціль на двадцятий рік досягти одинадцяти відсотків. З оцих чотирьох відсотків, які ми вже маємо зараз, шістдесят відсотків – це ну, приблизно два з половиною відсотки від загального споживання, це якраз складає біомаса. Другим великим е, вкладом це є велика гідроенергетика, і всі інші складають вже там е, меншу величину – сонце, вітер, мала гідро. Е, тобто на сьогоднішній день біомаса є основним, ну, шістдесят відсотків від вкладу всіх відновлюваних е, в нашому енергетичному балансі.
Отже, враховуючи потенційні можливості України щодо кількості сировини для виготовлення біомаси, наша держава має всі шанси обіймати лідируючі позиції в галузі біоенергетики. Чому ж не обіймає?
Ну, якраз лідируючі позиції зараз займають інші. Тут можна згадати Швецію, Фінляндію, Латвію, Литву, які вже зараз мають понад двадцять п'ять відсотків в своїх балансах енергії біомаси. А я нагадаю, зараз ми маємо два з половиною. Тобто фактично вони мають в десять разів більше вклад біомаси, ніж ми.
Чому це не відбувається? Ну, багато є причин. Одна з них – це те, що ми дуже багато років субсидували викопні палива, в першу чергу природний газ. Тобто він був настільки дешевий, що його заміщати, ну, економічного сенсу не було. І в секторі населення, до речі, ситуація залишається зараз такою самою, і фактично заміщати в приватному будинку газ по тисячу сто гривень за тисячу кубів біомасою, ну, фактично економічного сенсу немає. Близька ситуація в секторі житлово-комунального господарства, там газ коштує тисячу триста гривень за тисячу кубів, і без додаткових якихось стимулів, знову ж таки, його заміщати біомасою невигідно. І абсолютно інша ситуація в секторі промисловості, де газ коштує сім тисяч сімсот гривень. От там е, любі проекти по заміщенню такого газу біомасою окупаються фактично за два опалювальних сезони. І якраз основний вклад ми бачимо зараз біомаси в секторі промисловості, в бюджетній сфері, там, де газ по сім тисяч сімсот гривень.
Пане Георгію, розкажіть, будь ласка, що переважно, який потенціал в біомасу входить? Це які це відходи первинні сільського господарства, чи це там солома, чи лушпиння соняшника?
Ну, все, що ви назвали, входить, і навіть більше. Ми оцінюємо цей потенціал в двадцять сім мільйонів тонн умовного палива. Умовне паливо – це еквівалент вугілля. І нагадаю, що в цілому Україна споживає близько ста вісімдесяти мільйонів тонн умовного палива. Тобто наш потенціал – це приблизно десь, ну, понад п'ятнадцять відсотків загального споживання взагалі енергії в Україні, це, це потенціал біомаси. Складається він якби з двох великих таких блоків. Це близько сімнадцяти мільйонів тонн умовного палива, це різні відходи біомаси, залишки, які утворюються в процесі промислової діяльності в різних галузях. Це, в першу чергу, аграрне виробництво, бо Україна досить аграрна країна і лісу у нас небагато. По території тільки п'ятнадцять процентів території нашої – це ліс. В порівнянні, скажімо, з європейською середньою цифрою сорок відсотків там ліс займає, а окремі країни понад шістдесят відсотків. Тому якщо там основне джерело біомаси – це ліс, то у нас основне джерело біомаси – це аграрні відходи і залишки, такі як солома, стебла, лушпиння, гній, який може бути використаний для біогазу. І от якщо це порахувати, причому консервативним шляхом, ми не при-, ми не призиваємо спалити сто відсотків соломи. Ми знаємо, що велика її кількість вже використовується сільським господарством, велика її кількість повинна бути е, прикопана в землю для того, щоб е, від, відтворити її родючість. І ми претендуємо на тридцять відсотків від загальної кількості соломи для використання в енергетичних цілях. І по іншим видам аграрних відходів, такі як стебла, лушпиння, там, ми претендуємо на сорок відсотків. Тобто залишаючи там ще сімдесят чи шістдесят відсотків на традиційне використання і на відтворення ґрунтів. От при такому розрахунку фактично ми маємо сімнадцять мільйонів тонн умовного палива різних відходів, які існують вже на сьогодні. Їх треба тільки зібрати, довести до котелень чи довести до біогазових установок і отримувати з них енергію. І додатково ми ще маємо чотири мільйони гектарів вільних сільськогосподарських земель. Тобто в, по нашому земельному кадастру у нас понад тридцять два мільйони гектарів є сільськогосподарських земель. А використовується з них близько двадцяти восьми мільйонів гектарів. Тобто чотири мільйони гектарів сільськогосподарських земель, вони просто не оброблюються. Причому не оброблюються вже десятками років, там вже такі маленькі ліси виросли. І це землі, які, ну, вони най-, це найгірші землі, вони найменш придатні для традиційного сільського господарства, але вони дуже добре підходять для вирощування верби, тополі, міскантуса, іноді кукурузи, яка піде на силос, як сировина для біогазових установок. От існують різні сценарії, як ці землі можна використати, але так в середньому, якщо на цих землях, причому не на всіх чотирьох мільйонів гектарів, а ми беремо половину якби для енергетичних культур, а другу половину залишаємо для традиційного сільського господарства, якщо воно буде потребувати ці землі. Так от на двох мільйонах гектарів можна ще додатково отримати біомаси в еквіваленті десяти мільйонів тонн умовного палива. Тобто сімнадцять – це існуючі відходи, і ще десять ми можемо виростити. То це в сумі буде двадцять сім мільйонів умовного палива, а в газі якраз це понад двадцять мільярдів кубів газу. Це те, що ми маємо, і те, що ми маємо завдяки нашій території і нашій, нашому господарству.
Пане Георгію, а чому не затребувана в нашій країні біоенергетика? І коли нарешті споживач зможе вільно користуватися дешевою енергією саме з внутрішніх відновлювальних джерел, а не з дорогого імпортованого викопного палива?
Ну, основна причина та, що я казав, що багато років е, у нас були дуже е, дешеві традиційні енергоносії, в першу чергу природний газ. Він був дуже дешевий і ніякого економічного сенсу його заміщувати не було, тому і фактично не розвивалися ніякі альтернативи цьому, цьому природному газу.
Тільки, можна сказати, останній рік ми побачили великі ризики такого підходу. По-перше, ціна вже далеко не низька, да? Ми, ми маємо ціну там понад триста п'ятдесят доларів за тисячу кубів на кордоні. По-друге, ми маємо політичні проблеми, пов'язані з ціною газу і з великою залежністю від газу. І третє, ми почали рух в сторону європейських країн. Ми вже прийняли зобов'язання по розвитку відновлених джерел енергії. Тобто вперше от в дві тисячі чотирнадцятому році ми зафіксували чітку ціль, до якої ми рухаємося в плані відновлених джерел, тобто одинадцять відсотків до дві тисячі двадцятого року. Ми багато років знали, що Європа рухається до цілі двадцять відсотків відновлюваних в дві тисячі двадцятому році. Да? Багато років ця цифра звучала скрізь, і от тільки останній рік, там десь вже восени, ми прийняли подібну ціль для нас – одинадцять відсотків відновлених до дві тисячі двадцятого року. Тому от тільки, можна сказати, з другої половини дві тисячі чотирнадцятого року ми побачили серйозний підхід уряду до цих питань. З'явився національний план дій з відновлених джерел енергії, затверджений Кабінетом міністрів. З'явилися ряд стимулюючих постанов. Ну, наприклад, в секторі житлово-комунального господарства, от я називав ціну газу там тисяча триста гривень за е, тисячу кубів. Це газ, який споживають підприємства теплокомуненерго і виробляють з них, з цього газу тепло для населення. Е, відповідно, цей газ все одно імпортований. Він російський, або там словацький, або норвежський, і він коштує не тисяча триста гривень, він коштує понад триста п'ятдесят доларів. І от різницю між його комерційною вартістю і вартістю, по якій його продають теплокомуненерго, держава компенсувала з державного бюджету. Виходила штучна ситуація, що цей газ робили штучно дешевим, різницю до його комерційної вартості держава платила з бюджету. Сума, яка під це резервувалася в бюджеті, понад тридцять чотири мільярди гривень, це колосальна сума. А потім створилась така ситуація, що цей газ був настільки дешевий, що його замістити фактично неможливо, тому що економічно нема сенсу це робити. І от ми е, ініціювали таке питання, що або ціна газу повинна бути ринкова, і тоді ми його заміщуємо, або якщо ви даєте субсидію на газ, то давайте відповідну субсидію на інші види палива, які будуть заміщувати цей газ. Бо це нерівні і дискримінаційні підходи. І ми тоді такою політикою якраз стимулюємо як, як можна більше споживання природного газу. І уряд прислухався, і з'явилася така постанова двісті дев'яносто три Кабінету міністрів, яка фактично дає нам е, дев'яносто відсотків тарифу від газового тарифу з комерційного газу. Це дуже важлива постанова, яка фактично відкрила нам ринок теплової енергії в житлово-комунальному господарстві. На жаль, вона з'явилася вже дуже, ну, пізно, вже після початку опалювального сезону. Ще там є технічні помилки в самій, в самій, в самій постанові, які зараз тільки виправляються. Тобто фактично вона запрацює вже тільки на наступний опалювальний сезон. І ми, я впевнений, що ми побачимо великі зміни зараз в житлово-комунальному господарстві і побачимо котельні, які зайдуть в цей сектор. Поки що в основному ми бачимо котельні в промисловості, в бюджетній сфері.
Пане Георгію, от в країні зараз немає вугілля. Нині саме час направляти інвестиції в, саме в біоенергетику і ну, альтернативні джерела. То ви згодні з цим? І яким чином взагалі запевнити інвесторів, щоб вони приходили в цю галузь? І за рахунок чого це робити?
Я згоден, і якраз біоенергетика – це практично єдине джерело відновлених джерел, яке може дати не тільки електроенергію, як сонце, вітер і гідроенергія, а і в значній частині теплову енергію. Тобто біомаса якраз таки універсальний продукт, ми можемо зробити котельні на біомасі і виробляти теплову енергію. І, як правило, ця теплова енергія напряму заміщує газ. Ми можемо зробити електростанції, які будуть спалювати біомасу і отримувати електроенергію. Ми можемо зробити так звані когенераційні установки чи ТЕЦ, які будуть отримувати і електроенергію, і тепло. І якраз це буде найбільш правильне технічне рішення, коли ми отримуємо одночасно електроенергію і тепло, це найбільш ефективний процес. І, відповідно, ми можемо заміщати і природний газ, виробляючи теплову енергію, і те саме вугілля, виробляючи електричну енергію. В цьому плані біомаса універсальна. Якраз для виробки електроенергії у нас є певні проблеми в законодавстві. В базовому законі про електроенергетику у нас є стимулююча така стаття про зелені тарифи на електроенергію з відновлюваних джерел. І от вони були дуже такі привабливі для сонячної електроенергетики, так автори закону прописали, і найменш привабливі були для біоенергетики. Якраз це потребує виправлення, там буквально неправильний термін біомаси, нереально високі вимоги до місцевої складової, якщо ми хочемо отримати зелений тариф, і просто відверто занижені зелені тарифи на електроенергію з біомаси і біогазу. От е, ми кілька років вже ставимо це питання, що при такому підході розвитку електроенергії з біомаси, з біогазу не буде відбуватися, інвестору нема е, економічного сенсу вкладати в цю галузь. Ну, здається, достучалися, і от кілька днів назад з'явився законопроект номер двадцять десять за авторством там аж чотирнадцяти народних депутатів, який вже зареєстрований на сайті, який якраз розв'язує ці всі питання. Тобто, якщо він буде швидко прийнятий, а я на це сподіваюся, то якраз цей законопроект знімає бар'єри для розвитку електроенергії з біомаси і біогазу. І по нашому прогнозу, і, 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 до речі, по завданню уряду, оцей сектор біомаси і біогаз повинен вийти приблизно на тисячу мегаватт встановленої електричної потужності до дві тисячі двадцятого року. І е, там близько шістсот п'ятдесят е, мегаватт – це при спалюванні твердої біомаси, і ще близько там трьохсот мегаватт – це при е, виробництві електроенергії з біогазу.
Пане Георгію, а що заважає розвитку біоенергетики в Україні? Що чинить перешкоди на шляху, які виникають взагалі?
Ну от кілька перешкод я назвав. В електроенергетиці це фактично законодавство, яке просто свідомо було прописано так, щоб сектор біоенергетики не розвивався. Просто треба виправити це законодавство, і вже проект цього закону розроблений, зареєстрований. В секторі виробництва тепла з біомаси це в основному економічні причини, такі як субсидована ціна на природний газ. Ну, ми рухаємося в сторону від такого підходу, тобто ми зменшуємо цю субсидію. Вже ми в дві тисячі чотирнадцятому році підняли ціни на газ для населення, підняли ціни на газ для житлово-комунального господарства. Є певні плани по подальшому підвищенню цих цін. Відповідно, біомаса буде все більш і більш рентабельна. Ну, треба розуміти, що це штучно зроблено отак ціна на газ такою низькою. І поки держава могла субсидувати і тримати в бюджеті оці мільярди гривень на субсидування газу, ну це якось працювало. Коли вже держава не може платити ці мільярдні субсидії на здешевлення цього газу, то просто треба дати можливість іншим видам палива теж мати рентабельність при існуючих тарифах і заміщати оцей імпортований природний газ. Ну і є ще ціла низка вже таких менших проблем, які, в принципі, можна вирішити постановою Кабінету міністрів. Ну, дуже складна процедура землевідведення під котельні на біомасі. Дуже багато дозвільних процедур треба, там фактично сто сорок підписів там дозвільного характеру треба мати, щоб запустити котельню в експлуатації. І це все відлякує інвесторів, і вони ну, вже тут роками вже просять, ну спростіть це, ну не, невже дійсно сто сорок підписів треба для того, щоб запустити там котельню на біомасі? Ну, може, десятью чи максимум там двадцятью підписами можна обійтися. І це значно спростить процедуру, інвестори підуть під такі посили по, по спрощенню адміністративних процедур.
Дякуємо, що поділились своїми думками. Нагадаю, у нас на скайп-зв'язку був Георгій Гелетуха, голова правління Біоенергетичної асоціації України.